Трохи про витрату електроенергії на Hyundai Kona Electric. Це ось я зараз тільки виїхав, проїхав два і сім. Ну, поки що чотирнадцять і шість, але це багато. Дивіться, що е, мені показує після заряджання автомобіля до дев'яноста відсотків. Ось бачите, вісімдесят дев'ять відсотків. Запас ходу п'ятсот два кілометри. Це на дев'яносто відсотків. Ну, вісімдесят дев'ять вже. Я не знаю, як вона так перераховує. Дивіться, заходимо в режим еко, подивимось, які в мене, е, витрати. Ось дивіться. Це мої витрати електроенергії за день. Ось бачите, скільки проїхав і середня витрата. Ну, на дев'яносто відсотків п'ятсот кілометрів. Ну, це круто.